Привіт всім! В цьому відео пропоную разом зі мною подивитися вміст коробки моделі АТЗ-4-131 від компанії ICM в 72 масштабі. Дана модель не нова. ICM дуже давно випускає моделі колісної техніки, а саме ЗІЛ та Урал в різних модифікаціях. Є варіанти як і з кунгами декількох типів, з бортовою вантажівкою, з пусковою системою ГРАД, а також такий варіант з цистерною. Так, маємо на коробці вказаний номер набору 72813, номер за каталогом, АТЗ-4-131. Скоріш за все, це автомобільний топливозаправщик 4 на базі 131-го ЗІЛу. В перекладі паливний насос, якщо не помиляюсь, масштаб 1 до 72. В своєму дитинстві пам'ятаю набори від ICM, це було, напевно, рочків 15 тому. Вони були, скоріш за все, аналогічними, проте коробки в них були повністю білі з намальованим транспортним засобом. Щодо компонування набору, мені здається, змінився колір ливників, наскільки мені відомо. Колеса вже не йдуть чорними, як були раніше, хоча я, може, помиляюсь, можливо, це якісь невірні спогади. Тому пропоную перейти до огляду моделі. Особливо, якщо ви новачок і вибираєте собі одну з перших моделей, то саме ці вантажівки, напевно, я можу вам порадити. По-перше, вони недорогі. По-друге, проблем в побудові майже немає, крім деяких нюансів, але то дрібниці. І в цілому гарний швидкий результат можна отримати. Плюс можу сказати, що модельки в 72-му масштабі, особливо вантажівки, виглядають достатньо цікаво. Потренуватись можна на даній машинці або на будь-якій варіації, вибір вже за вами, що обрати. Проте шасі і кабіна скрізь будуть ідентичними. Так, традиційно для ICM коробка з такого міцного картону запакована в коробку з м'якого картону. За цілісність ливників та інструкції можна не хвилюватися. Маємо пакетик з ливниковими рамками, інструкцію та декалі.
Також в нових наборах ICM ICM додає палітру власних фарб. Можна сказати, що модель відносно нова, тому що фарби ICM виготовляє не так давно. Ось, власне, і декалі. Давайте ж подивимось на все послідовно. По-перше, інструкція. На першій сторінці в нас представлена схема ливникових рамок. Їх тут небагато. Можна сказати, повноцінних три рамки з непрозорим пластиком, одна з прозорим, ливникова рамка з колесами. Так, вони тут не чорні, а в колір сірий, так як і всі інші деталі. Тому можна раніше було спробувати зібрати першу модельку без фарб і, встановивши чорні колеса з чорного пластику, отримати щось схоже на реальну машинку. В даному варіанті вже принаймні чорний колір вам доведеться купити, бо сірих покришок, на жаль, не буває. Так. І дві деталі, це такі цікаві повнорозмірні кабіни, виконані за цікавою технологією, напевно, це лиття в форму, яка складається з декількох елементів, а не просто з двох половинок. І, в принципі, результат достатньо непоганий. Далі йде інструкція. В принципі, це як день бабака для моделіста, хто збирає машинки, нічого особливо нового. Рама, яка тут іде однією деталлю, встановлення ресор, осей та коліс. Далі збірка кабіни. В принципі, можу сказати, що дану кабіну можна непогано пропрацювати. Є місце під панель приладів, яку можна непогано доопрацювати, домалювати ті прилади, які мають бути, і взагалом це має виглядати достатньо цікаво. А також зробити вікно, наприклад, відкритим, щоб глядач, який буде дивитись на вашу модельку, зміг побачити всі нюанси, що там є. Так, присутні такі дрібниці, як дзеркала заднього вигляду. Тут немає однієї направляючої, щоб машина прям повністю була схожа на прототип. Можна встановити її з тягнутого головника або з тоненької проволочки. Далі збірка машини докупи, встановлення кабіни, цистерни на власне раму. Є два варіанти фарбування, обидва йдуть в хакі матовому, тому нічого цікавого та такого екстраординарного в даній модельці немає. Проте будувати машинку дану, наприклад, для діаграми з авіацією, як паливозаправник на якомусь льотному полі, достатньо буде цікаво. Давайте подивимось на декаль.
Так, дана декаль іде з усіма зілами. Таких декалей в мене вже є декілька. Якщо бачите, тут навіть вказано ЗІЛ-157, така уніфікована деталь. В принципі, однакові номера. Вказівник про небезпечний вантаж, номерні знаки, герб, значок радянської армії, вогненебезпечна та вогненебезпечна на німецькій мові. Так як дана машинка була в армії ГДР. І, власне, ми вже дійшли до ливникових рамок. Традиційно люблю йти по алфавіту від ливника А до лівника Z. Це трошки така вже ненависна літера. Проте тут пропоную подивитися з деталей кабіни. Так, кабіна відлита однією деталлю. Як можете бачити, лиття просто чудове. Навіть в решітках радіатору немає ніякого облою. Лиття чистеньке. Є трошки облою на місці, де буде лобове скло. Проте, я думаю, його можна запросто усунути з допомогою ножа. Більше ніяких дефектів не спостерігається. Так, є ось в цьому місці шовчик, проте його також достатньо просто видалити. Деталь кабіни, крісла, стінка, що відділяє кабіну від моторного відсіку, також виконана однією деталлю. Проблем зі стикуванням немає. Проте, якщо я не помиляюсь, коли я минулий раз збирав дану модельку з встановленою панелью приладів, якісь нюанси з стикуванням, щоб заправити це в кабіну, в мене з'явились. Тому уважно приміряйте на всіх етапах, щоб не вийшло так, що ви не зможете поставити дану деталь, коли все буде зібрано та пофарбовано. Пропоную тоді далі йти по алфавіту. Деталь А, деталь ходової, деталь двигуна. На ній однією деталлю виконана повністю вся рама, лебідка, бампер, ресори, гарно пролиті кожен листочок листового металу. Не на кожній моделі в 72-му масштабі такі присутні. Тут ми маємо достатньо цікава і гарна деталь. Дзеркала заднього вигляду, як бачите, також достатньо тендітні ніжки, ну і елементи двигуна та трансмісії. Деталі осей та валів, що них сполучають. Далі йде деталь Б. На ній знаходяться елементи як кабіни, Власне, руль і торпеда, називаємо це так, елементи вихлопної системи, елементи гальмівної системи, решітки на фари. Вони, звичайно, не досить масштабні, проте навіть із коробки виглядають достатньо непогано. І, власне, паливні баки. Наступним іде ливникова рамка С, це прозора рамка. На ній виконано елементи лобового скла, бічних скляних елементів на двері, заднього скла та дві фари. Далі деталь D. Їх в нас дві. Це деталі з колесами. Як можете бачити. Достатньо непогано пропрацьований протектор. Проте, звичайно, можна його ще було б трошки нарізати як справжній, проте з бічної поверхні виглядає достатньо непогано. Як бачите, це таке типове лиття для протектору радянських вантажівок. На запасному колесі присутні елементи кріплення, виглядає достатньо непогано. Плюс збоку на ливничках є, називаємо це, колісні диски, чи, скоріш за все, диски самих коліс. Що цікаво, можна пофарбувати колесо, наприклад, в чорний матовий, а окремо ці диски пофарбувати чорний глянцевий. Встановити і виглядатиме достатньо прикольно при мінімальних зусиллях. Останньою деталькою, яка є унікальною серед усіх зілів від ICM, це деталь з цистерною, власне. Це деталь І. На ній відлито цистерну, основу під цистерну і, в принципі, футляри, напевно, під шланги або під інше обладнання. Достатньо цікаве рішення, проте можу сказати наперед, що стик деталі прямо по верхній грані виглядатиме не досить прикольно, оскільки це буде завжди кидатись в очі, якщо ви погано застикуєте чи погано проклеїте, шов від даного стику буде завжди на видному місці. Тому прямо в цьому місці потрібно достатньо уважно склеїти детальки. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і що додивились дане відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Бувайте!